Ваша близька людина захищає наш спокій, проходячи військову службу, а ви хочете захищати її права і законні інтереси, то дивіться це відео до кінця. Перед початком перегляду відео просимо вас підписатись на наш канал, поставити цьому відео лайк і надіслати це відео вашим друзям та знайомим для того, щоб допомогти у ефективному захисті їхніх прав. Для того, щоб близькі люди могли ефективно захищати права і інтереси військовослужбовців, потрібно оформити генеральну довіреність. Генеральна довіреність дає право оперувати в різних сферах діяльності, взявши на себе повноваження приватної особи. Простіше кажучи, вона надає право, перш за все, повністю розпоряджатись майном довірителя, укладати в його імені законні договори та угоди, захищати інтереси та представлятись в інстанціях від його імені та здійснювати інші передбачені законом дії. Тобто є надзвичайно ефективним способом захисту прав військовослужбовця. Цю довіреність зазвичай оформлюють на чоловіка або жінку, або на когось з близьких родичів військового. Окрім того, для ефективного захисту вам потрібно знати наступні дані. Перш за все, це номер або назву бригади, також номер батальйону, роти, взводу і підрозділу. Крім того, прізвище, ім'я по батькові командира взводу, прізвище, ім'я по батькові побратимів, номер телефону командира побратимів начмеда, також фінансової частини і стройової частини. Також обов'язково потрібно знати, через які Т Ц К було мобілізовано військовослужбовця та номер військового квитка. Якщо при захисті або реалізації ваших прав у вас виникають якісь юридичні запитання, ви завжди можете звернутися до нас в Директ, щоб ми надали вам безоплатну юридичну консультацію. Знайте про свої права та захищайте їх.